Почуваєтесь самотніми, навіть якщо ви не самі? Чому ж це нестерпне почуття самотності виникає? Я психолог Світлана Ріпка, і у своєму блозі я розповідаю про самотність, кризи та стосунки. У шлюбі люди часто почуваються самотніми, коли день за днем, роками за роками не говорять про важливі для них речі, придушують свої почуття та невдоволення, не прислухаються один до одного. Тоді емоційна та фізична близькість зникають, а на їх місце приходять мовчання, емоційна холодність і страх змін. Людина поруч є, а душевного тепла немає. Тому про те, що турбують, насправді зазвичай мовчать. Тримати дистанцію у відносинах стає безпечніше, грати образ самодостатнього вигідніше, і це стає нормою життя. Самотньо, але безпечно, безпечно, але порожньо і сумно. Люди йдуть за допомогою в чат джі пі ті, мовчки пишуть запити та блискавично отримують поради по вирішенню проблем. І на деякий час відчувають полегшення, тому що отримують розуміння та увагу. Але чат не обійме в ліжку і душа не загріє. Тому почуття самотності накатує знову і знову. Чи можна розірвати це замкнене коло? Можна. Як? Один із шляхів – перервати мовчання в кабінеті психолога. Часто саме терапія допомагає зрозуміти, що для вас є важливим, як про це розмовляти з партнером, не ранячи і не ранячись самому. Якщо ви бажаєте позбутися самотності, пишіть мені у директ.